Кожен, хто виступав, говорив, що, напевно, то має бути таке Боже випробування для нашої держави, для <clears throat> нашого українського народу, але обов'язково за хвилиною, коли розкидаємо каміння, час його збирати. Тож я закликаю всіх до роботи. Прошу, в принципі, місця немає де присісти, але переходити до нашого планового питання сесії Бучанської міської ради.
Давайте все ж таки, е, мені, мені болить те, що він тільки через кілька днів після того, як пролилась кров на Майдані, він вийшов з партії регіонів. Але, але коли вона проливалася і двадцять другого січня, коли розбивалися голови, тікає від своїх громадян, боїться стати на суд людей. І тому я не ставлю зараз питання про відставку, я кажу про те, що вони перед громадою повинні покаятися, що в той момент, коли вбивали українців, вони все ж таки знаходилися в лавах цієї партії. Тобто, до пана Анатолія, так само в мене є ще, все ж таки, буде ще кілька питань до вас, як до громади, про те, що ви бачите, як далі діяти в цій ситуації. Але на, на перше я ставлю питання цього каяття, тому що партія, яка керувала державою, до неї належали і пан мер, і пан секретар. Прошу вас.
Шановні колеги, шановна громада, ну, перш за все, я хочу зробити заяву і сказати наступну річ. Період бурхливого розвитку подій проходить, а в країні відбувається певний процес стабілізації і в суспільстві, і в урядових структурах. І ми це бачимо сьогодні, нині в Бучі, тому що вже немає того революційного було, що міські голови мають бути в партії. Я вважаю, що міський голова, обраний громадою, працюючи із різними політичними партіями в Раді, по законодавству має бути позапартійним. Законодавчо врегульовано.
Щоб ті помилки самої ієрархії політичної, партійної ніколи не повторюватися. І це буде найбільше і каяття, і досягнення, якщо ми внесемо зміни в законодавство. Для себе зробив висновок наступний громаду. Жодним чином, навіть якщо й законодавство не зміниться, міський голова Федорук Анатолій або як фізична особа Федорук Анатолій не буде в партії, яка буде в парламенті. Наголошую, не буде в партії, яка буде в парламенті, для того, щоб не було більше дискусій на рахунок того, що чого ж в одну війшов, в другий вийшов. Дякую.
Анатолій Петрович.
Шановні, шановні колеги, прошу вашої, прошу вашої витримки, стриманості, бо ми не будемо проявляти з вами, шановні колеги, прошу уваги, ми не будемо з вами голос на голос і, як мій колега щойно говорив, провокувати ситуацію, щоб хтось кудись заходив.
Анатолій Петрович, прохання, я хочу задати питання.
Ми маємо спокійно вирішувати питання.
Ви е, пішли в партію під тиском, я так зрозумів, чи ні? Дайте відповідь оце. Я знаю, що ви під тиском пішли, вас заставили.
Шановні колеги, пішов під тиском обов'язку за розвиток і долю територіальної громади. Бо коли, бо коли сесія, сесія – це найвищий орган представницький, ввечері погоджувальна рада узгодили питання, які є, і частина на кампу біжить, і на ранок зовсім інша, то це не на розвиток територіальної громади. Ось тут сесійна зала, міська рада мають відбуватися процеси. Дякую.
Секундочку, я ще все ж таки говорив за пана Олексюка. Він як керівник фракції партії регіонів. Він був керівником фракції? Ні?
Ні, ніколи не був.
Так. Ну, але членом партії регіонів, я наскільки я знаю, був. І він, крім... І Сильна Україна війшла в партію регіонів, якщо пам'ятаєте. Ось. На сьогоднішній день, ми кілька днів назад ми мали таку ситуацію, що партія регіонів керувала міською радою в місті Буча. Я розумію, що підтримка мера і йому є певна довіра громади, але я від імені Майдану вимагаю, щоб пан Олексюк склав повноваження секретаря, так як має бути присутня іще одна політична сила, яка все ж таки Була на Майдані, була в перших рядах. Я сумніваюся, що дехто з хлопців, які тут стоять гарної фізичної такої форми, кидали напалм на Майдані чи попадали під кулі. Можливо, вони в душі своїй також підтримують те, що змінилося в державі, але є люди, які були там і вважають, що не можна залишити ситуацію такою, яка вона є. Тому я кажу, як керівник правого сектора в Київській області, які взяли на себе відповідальність за люстрацію, за народний контроль за тим, як діє влада, яка чи влада, чи опозиція. Ми з опозиції так само будемо питати, коли депутати від «Батьківщини» чи від «Удару» голосують в інтересах партії влади. Нам ці купляння людей, депутатів, нам не... Ви розумієте, це корупція називається, проти якої ми збираємося боротися. Тому є думка, що пан Олексюк склав повноваження секретаря. Це позиція, це позиція також частини громади, яка зараз в зал не може зайти. Давайте не будемо все ж таки конфліктну ситуацію цю робити. Ми дамо можливість пану Анатолію налагодити нормальну роботу, щоб вся громада могла впливу працювати плідно в інтересах жителів Бучі. Ось. Але я вважаю, що так як зараз по всій державі відбуваються зміни в керівництві на різних рівнях, треба зробити зміни і в керівництві міської ради Бучі. Тому він, перше, по-перше, має так само покаятись, як член партії регіонів. Я кажу,
Іра, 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 зачекай. Шановні, шановні колеги, Іра, Іра, зачекайте.
Шановний головуючий, шановні присутні, шановний пане Ігорю, будучи в десятому році обраним депутатом Бучанської міської ради, був обраний секретар міської ради, їм був Ігор Бойко, який був підтриманий депутатом обласної ради Ареф'євим і депутатами е, більшості, які були в міській раді. Сьогодні депутат Бучанської міської ради Бойко склав повноваження. Були переобрані, був переобраний секретар ради. Я в одинадцятому році став, депутат, став секретарем ради. Завдяки колективу депутатів Бучанської міської ради, небайдужих до долі нашого міста, мене було обрано секретарем ради. Якщо депутатський корпус, територіальна громада скаже мені, пиши заяву, уходь, тобі досить працювати, я обов'язково це зроблю. А каятися я також буду тільки в церкві. Дякую вам, друзі.
вибачайте, що в такому діалозі йде, але я вам скажу, що ми були в Вишневому, були в Борисполі, були в Ірпіні, В інших населених пунктах і представники партії регіонів перед громадою все ж таки також сказали, що вони розкаються в тому, що вони знаходилися в цій партії до того часу, коли вже все на, на Майдані було на крові вирішено.
Ірпіні самі злодії, в Ірпіні самі злодії, через то правильно зробили.
Пане Ігорю.
Тому я розумію, в церкві ми каємося, я бачу.
Пане Ігорю,
Поставлений оцей забор. Оце, чекайте, чекайте. Ось цей забор, десять метрів. Коли почали вирізати ліс, двадцять гектарів, приїхав пан Федорук. Я йому говорила, що ти робиш? Яке ви маєте право робити таку безлад? Було телебачення, були люди. Він прекрасно знає, чий це забор. Він прекрасно знає, як він його виділив. Він прекрасно знає, для чого. Зараз він каже, його не демонтувати. Його не, не треба неправда! Не треба неправда!
шановні, шановні колеги і заявник, ми говоримо про те, що стоїть паркан, його не крушити.
Підійдете до мене до хати. Почекайте. Ми говоримо
Ми його краще, узгодивши із власником, демонтуємо відповідним чином.
Ми говоримо про те, ми говоримо про те, що ми не дамо його розвалити.
Да ще використаємо.
Ми говоримо про те, що гроші, мільйон, який затрачений на той забор, повинен віддатися людям, щоб вони могли... Той забор повинен бути демонтований, гроші повинні вернутися людям, і люди повинні ремонтувати свої криші, все на світі. В мене за спиною живе сто двадцять душ, які живуть в болоті по коліна. До нового мікрорайону не може під'їхати ні швидка, ні таксі, а не дай Боже пожар, там буде горіти все п'ять минут. Чекайте, і ви не кажіть мені, що Федорука заставили зайти в партію регіонів, заставили. Ніхто його
І вибачте, самозахвати до мікрофона, це теж є відповідна відповідальність. Прошу, депутат Гришин.
Доброго дня. У мене доповнення до порядку денного по зміні такі зміні місць розташування порядку питань. Е, я прошу, шановний голово, е, четвертий пункт – це про заслуховування інформації щодо розвитку фракції партії регіонів, е, поставити другим пунктом про стан громадського порядку в місті Буча. Не заперечуєте?
Дякую.
Ну, правопорядок в місті, а в подальшому вже вирішувати інші економічні, земельні, інші питання. Тож, е, ну, на відміну від деяких депутатів, я зазначу, що хоч е, і теж вони мають і юридичну освіту, і також є е, магістрами державного управління, але з голосу тут подають які певні пропозиції, хоч знають і регламент, і законодавство, то я в подальшому передам проекти рішення, вже підготовлені. Тому я зараз зачитаю. Е, перше е, проект рішення щодо проведення позачергових виборів Бучанської міської ради та Бучанського міського голови.
Це рішення, зважуючи на те, що депутати Бучанської міської ради від партії регіонів та Бучанський міський голова припинив своє членство в партії регіонів, хоча і висовувались від, ну, від даної партії на місцевих виборах тридцять першого десятого десятого року, а також інші депутати, які висовувались від партії «Сильна Україна», «Удар», ха де ес, а в подальшому зрадивши свої як партії, так і виборців, які за них проголосували. Тому виноситься така пропозиція. Наступна пропозиція щодо фінансово-господарської діяльності розпорядників бюджетних коштів та комунальних підприємств міста Буча. Тобто провести звіт і прозвітуватися про бюджетні кошти.
Пане Олександре.
А, я хочу послухати мене уважно.
Будь ласка.
Анатолій Петрович, те, що ви завели раніше всіх, боючись сюди людей, які вас підтримують, це не означає, що в Бучі немає інших людей.
Пане Олександре, ми подивимося, як буде стояти питання щодо боязні, коли буде призначений ви на посаду ЖЕКу. Ідіть і працюйте в ЖЕКу. От це
І тобі покажуть роботу.
присідайте, будь ласка.
Анатолій Петрович, я є депутатом Бучанської... У нас же, у нас же договор, я вибачаюсь.
Громада проти. Громада проти таможнього начальника ЖЕКа чи ні? Вимагає громада, ви мусите йти. Будь ласка, присідайте.
Я дуже хочу кричати, Анатолій Петрович, але не буду. Анатолій Петрович, мене, якщо брати, я відрізняюся тим від ваших депутатів, як Олексюк, секретар ради, що я був обраний у дві тисячі десятому році, а ви фальсифікаціями захоплювали владу своїх депутатів.
Прошу, якщо говорити про фальсифікацію, скажу наступне, що з кампи не вилазить. Так чи ні, депутати? Прошу.
Анатолій Петрович, я пропоную поставити мої пропозиції на голосування. Перше. І друге, оскільки мене...
Шановні колеги, я е, відповідально заявляю, і був присутній, і всі депутати, які були в партії регіонів, підтвердять, що з десятого року по дванадцятий рік фактично фракцію партії регіонів Бучі керував Арефій і Таможній.
Шановні колеги, я пропоную все-таки перейти. І прошу, пане Олександре, прошу, шановні колеги, щоб не було напруги.
Да.
Я прошу, я впевнений в тому, що громада не розійдеться, навіть хто ніхто не закликав. Громада тут буде до закінчення, тому що доленосні питання вирішують. Наступне питання про е, скасування, внесена пропозиція депутатом Таможні про скасування рішень Бучанської міської ради згідно переліку Він його надав. Він зачитував його. Потреби зачитувати немає. Хто за дану пропозицію включити до порядку денного, прошу голосувати. Хто за?
Навіть правий сектор не зареєстрований як громадська організація. Вже зараз є інформація про те, що були чорні списки, в яких і я був, і багато хто з хлопців, яких десь там опізнали без маски. Там.
Шановні колеги, шановні колеги, давайте,
О. І, і наскільки я знаю, питання було стояло просто, що стріляти у нас було дозволено, і навіть як одне з завдань було зачистка.
шановні колеги, шановні колеги, ми не будемо підміняти поняття. Немає заперечень. Хто за? Проти? Утримались, приймається. Дякую. Шановні колеги, нарешті ми перейдемо до конструктивної роботи. Я запрошую.
Так як ви, так як ви сьогодні, у мене, я не писав заяву.